Все це і не тільки. Дякуємо, що ви дивитеся канал КИЇВ24. І починаємо ми з того, що заступникам директора департаменту соціальної та ветеранської політики в Києві вручили підозри. Їм приписують привласнення та розтрату майна. За даними прокуратури, департамент через конкурси обрав товариство, що надавало послуги з паліативного догляду та соціальної допомоги. А потім через програму «Турбота» на зустріч киянам, як пише прокуратура, частину коштів перерахували не на цільові програми. І от нібито в такий спосіб вийшло привласнити майже 60 мільйонів гривень. І раніше слідство вже порушувало справи щодо Департаменту соціальної політики КМДА в 2021 році. Сімох чинних і колишніх співробітників підозрювали у розкраданні бюджетних коштів, призначених для соціальної допомоги. За даними слідства, вони організували схему, за якою гроші виділялися на фіктивні тендери і закупівлі, що в свою чергу призвело до значних втрат бюджету. Усім сімом особам вручали підозри та обирали навіть запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою або домашнього арешту.